Доброго дня! У нас трохи дощить. Потеребенькаємо за життя в Данії. Коли діти в Данії йдуть до ясель. До ясель діти йдуть в Данії у 10 місяців. Бо в тата і мами закінчується декретна відпустка. Тато має брати 10 тижнів декретної відпустки. Коли діти в ясельній групі знаходяться з 10 місяців до 2 років 10 місяців. Коли їм виконується 2 роки 10 місяців, їх переводять у садочок. У садочку діти знаходяться в групі змішаної з 2 років 10 місяців до 5,5 років або 6 років. І десь у 5,5 або 6 років діти йдуть до школи. Напевно, порівняти з Україною, то в Данії діти йдуть нам набагато раніше до садочку, але і декрет в Україні довший. І не можу сказати, що це дуже гарно, щоб діти йшли до садочку у 10 місяців. Напевно, це зарано, але у нас були такі обставини, що наш син пішов до ясель у 10 місяців. Зараз він вже входить в школу. Гарного дня!